Звати Марія Ульяновська. Вітаю. Наприкінці насиченого тижня у Вашингтоні США оголосили нову військову допомогу Україні на суму 6 мільярдів доларів. Про це за підсумками зустрічі контактної групи з питань оборони України повідомив голова Пентагону Ллойд Остін. Росіяни збільшили власне виробництво. Їх також підтримують Північна Корея та Іран. Сподіваюся, що завдяки можливостям і ресурсам, які ми надали, Україна матиме можливість не лише утриматися, а й відновити додаткові можливості свої, зауважив Остін. Деталі цієї допомоги у прямій мові міністра.
I'm also pleased to announce today an additional commitment of $6 billion through our Ukraine Security Assistance Initiative.
Я також радий повідомити сьогодні про додаткове зобов'язання у розмірі 6 мільярдів доларів.
That will allow us to procure new capabilities for Ukraine from the U.S.
Це найбільший обсяг допомоги з безпеки, на який ми сьогодні зобов'язалися.
industry. This is the largest security assistance package that we've committed to date.
Він включатиме життєво важливі перехоплювачі для українських систем протиповітряної оборони «Петріот» і «НАСАМС», більше систем протидії безпілотникам і допоміжне обладнання, значну кількість артилерійських боєприпасів і боєприпасів повітря-земля, а також технічне обслуговування та підтримку.
It will include critical interceptors for Ukraine's Patriot and NASAMS air defense systems, more counter-drone systems and support equipment, significant amounts of artillery ammunition.
Допомога, про яку оголосив Остін, це замовлення нового озброєння для України у американських виробників в межах ініціативи сприяння безпеці України. Детальніше про те, що це означає, поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується із Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Марія.
Юлю, враховуючи особливості цієї ініціативи, коли можна очікувати обіцяні спроможності в Україні?
Марія, давай спершу пояснимо нашим глядачам, що, знову ж таки, нагадаємо, що є дві програми основні, за яким Сполучені Штати надають військову допомогу Україні. Перша – це так звана програма президентських повноважень, коли озброєння береться прямо із запасів Сполучених Штатів і відправляється до України. Це швидка програма, таким чином озброєння може потрапити до України за лічені дні або і тижні. І саме за такою програмою цього тижня Україні Сполучені Штати виділили зброю на 1 мільярд доларів. Тепер ця друга програма, за якою виділяється озброєння, це ініціатива сприяння безпеці України. Ці 6 мільярдів, про які сьогодні оголосив Ллойд Остін, підуть на те, щоб Україна уклала контракти на таку суму із американськими виробниками, щоб ці виробники зробили зброю для України і відправили її безпосередньо до України. Ця програма є програмою на довготермінову перспективу, і зброя потрапляє на поле бою не одразу. Тепер, сьогодні у міністра Остіна запитали, скільки ж часу пройде до того ж моменту, коли це озброєння на 6 мільярдів зможе потрапити до України. Ллойд Остін сказав, що все залежить від типу озброєння, тому що ми знаємо, за цим траншем передбачені і боєприпаси, і артилерійські системи, і снаряди до цих артилерійських систем. І відповідно він сказав, що зброя потрапить відповідно до того, як швидко її виготовить американські компанії. І також він сказав, що зі свого боку він зробить все, щоб це було якомога швидше. Із попереднього досвіду, Марія, ми знаємо, що на відправлення зброї за цією програмою може пройти кілька місяців, від кількох місяців до року, а може і більше, ніж рік.
Юліус, перед цим засіданням Рамштайну сьогодні президент Зеленський наголошував: критично потрібні патріоти Україні. США спонукають європейські країни поділитися цими спроможностями. Як зараз просувається це питання?
Та сьогодні президент Зеленський насправді на початку цієї зустрічі дуже чітко заявив, що він хоче побачити не лише додаткові ракети до систем «Петріот», але й самі установки, які надзвичайно важливі для захисту українських міст і українських цивільних. І сьогодні у Ллойда Остіна прямо запитали, чи говорили про це на засіданні і чи зміг Ллойд Остін переконати якісь інші країни поділитися цією установкою. Ллойд Остін сказав, що безумовно говорили про це, і він сказав, що результати цих розмов ми побачимо згодом. Але він розказав кілька цікавих деталей, Марія. Він сказав, що він особисто працює із міністрами оборони низки європейських країн для того, щоб вони поділилися тим, що вони мають, своїми установками «Петріот». І він, зокрема, сказав, що ви бачили, що я мав кілька розмов із європейськими міністрами оборони. Я подивилася, з ким він мав розмову. Це були міністри оборони Швеції, Нідерландів, Румунії, Великої Британії і Греції. І наразі ми не бачимо, що є якісь позитивні сигнали від цих країн, що вони готові були би поділитися своїми установками. Ллойд Остін сказав, що, безумовно, це через те, що ці країни цінують, власне, що мають такі спроможності. Але він також сказав, що робота триває і що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, теж тиждень тому мав розмову із усіма міністрами оборони країн НАТО, щоб вони пішли на цей крок. І Ллойд Остін визнав, що вони говорять із своїми європейськими партнерами, що їм доведеться взяти на себе невеликий ризик. Давай послухаємо.
I can tell you that we continue to work on this in a very earnest manner.
Я можу вам сказати, що ми продовжуємо дуже серйозно над цим працювати. Усі країни, які мають патріоти, безумовно цінують цю спроможність.
All of the countries that have Patriots certainly value that capability.
Але я думаю, що в майбутньому ми, сподіваюся, зможемо у співпраці з кількома країнами забезпечити додаткову систему «Патріот».
But I think going forward, we'll be able to hopefully work with a number of countries to put together additional Patriot capability.
Можливо, ви помітили, що останні кілька днів я спілкувався віч-навіч з деякими своїми європейськими колегами, аби обговорити це та інші питання.
And you may have noticed that in the last several days I've been talking, but again, we're going to continue to work at this until we have the right kinds of capability.
Ми продовжимо над цим працювати, доки не отримуємо необхідні спроможності.
We'll continue to emphasize that countries are going to have, we're going to ask them to accept a little bit more risk so that we can do what's necessary in Ukraine.
Ми будемо і надалі наголошувати, що ми змушені просити країни взяти на себе трохи більший ризик, щоб ми змогли зробити те, що потрібно Україні.
Марія, і ще одну річ сказав Ллойд Остін. Він сказав, що «Патріот» – це не єдина система протиповітряної оборони, яка потрібна Україні, є інші установки. І він сказав, що також він працює із різними партнерами для того, щоб, можливо, вони змогли надати інші установки протиповітряної оборони, і це може статися швидше.
Юлю, також чекаємо, що Сполучені Штати мають представити свою стратегію щодо України. Чи говорили посадовці Міноборони сьогодні про це?
Сьогодні питали у Ллойда Остіна і у генерала Брауна про те, чи якою є стратегія Сполучених Штатів, і Ллойд Остін сказав, що Головна стратегія лишається незмінною. Це Сполучені Штати хочуть, щоб Україна була незалежною, суверенною демократичною країною, і вони працюють над цим. І він сказав, що Україна може бути успішною, якщо у України буде потрібне обладнання. І саме для цього, ми знаємо, Конгрес таки схвалив цього тижня це додаткове фінансування для України на суму понад 60 мільярдів доларів, з якого Сполучені Штати вже могли виділити, власне, два пакети допомоги. Цей перший пакет на мільярд доларів за програмою президентських повноважень, і тепер цей пакет на 6 мільярдів доларів на допомогу на довготермінову перспективу. Сьогодні також у Чарльза Брауна запитали прямо, чи Україна може перемогти. Він сказав, що Україна зараз, вся стратегія Сполучених Штатів, вся увага зосереджена на тому, щоб Україна могла захиститися, але він також сказав, що вони вірять, що Україна може бути успішною.
And that's exactly what this supplemental has been able to do, is to help shape the future.
Це саме те, на що здатне це додаткове фінансування – допомогти формувати майбутнє.
And I think you asked about how long will it last effect. I think there's some near-term effect because now the Ukrainians don't necessarily have to ration what they have because they know things are coming out of this package, and there'll be follow-on packages because of the supplemental, which gives, again, gives them a bit more flexibility and options to be able to execute.
Ви запитуєте про те, яким тривалим буде його ефект. Я думаю, що вже є певний ефект у найближчій перспективі, тому що тепер українцям не обов'язково економити те, що вони мають, бо вони знають, що з цього пакету надходять певні речі і будуть надходити додаткові пакети завдяки додатковому фінансуванню, яке надає їм більше гнучкості та можливостей.
The one thing I will highlight to you, even during this time frame, the Russians have had incremental gains that China
Дякую, Юлю. Про підсумки чергового засідання у форматі «Рамштайн» та нову допомогу для України від США нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває із візитом у Пекіні, заявив, що Вашингтон повністю готовий запровадити санкції проти Китаю через підтримку російської оборонної промисловості. Під час зустрічі із президентом Китаю Сі Цзіньпінем у п'ятницю головним пріоритетом Блінкена було припинення підтримки Пекіном війни Росії в Україні. Якщо Китай не вирішить цю проблему, то це зробимо ми, сказав Блінкен.
China is the top supplier of machine tools, microelectronics,
Китай є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та нітроцелюлози для виробництва боєприпасів і ракетного палива, а також інших товарів подвійного призначення, які Москва використовує, аби нарощувати свою оборонно-промислову базу для виробництва ракет, безпілотників, танків та іншої зброї, яку президент Путін використовує для вторгнення у суверенну країну, аби зруйнувати її енергосистему та іншу цивільну інфраструктуру, аби вбивати невинних дітей, жінок і чоловіків.
ramp up its defense industrial base now churning out rockets, drones, tanks, and other weapons President Putin is using to invade a sovereign country, to demolish its power grid, to kill innocent children and men. Russia struggled assault without China's support.
Росії було важко продовжити свій напад на Україну без підтримки Китаю.
My meetings with NATO allies earlier this month.
Блінкен пригрозив Китаю санкціями, якщо країна не припинить цю співпрацю. Однак аналітики кажуть, що це може бути складно, оскільки обладнання подвійного призначення важко контролювати. Його можна експортувати із, на перший погляд, цілком законних причин цілком законним діловим партнерам.
Крім того, відключення китайських банків від фінансової системи США може завдати шкоди світовій економіці та економіці Америки. Китай своєю чергою захищає торгівлю із Росією, заявляючи, що це відбувається в межах нормальних економічних відносин. Мало ймовірно, що Китай зробить серйозні кроки у відповідь на загрозу санкцій від США. Вочевидь, ця тема може погіршити відносини між країнами, які, на думку оглядачів, лише нещодавно почали покращуватися. Тим часом президент США Джо Байден планує потроїти тарифи на імпорт певних видів сталі з Китаю, оскільки, за його словами, вони шкодять робочим місцям у США. Із цією заявою він звернувся до металургів у Пенсильванії, штаті, який може відіграти провідну роль під час цієї президентської кампанії. Подробиці розкаже Андрій Борис.
Hello, Pittsburgh.
Президент Джо Байден сказав металургам Пенсильванії, що захистить їхні робочі місця від дешевого китайського імпорту.
And the prices are unfairly low because China's steel companies don't need to worry about making profit because the Chinese government is subsidizing them so heavily.
І ціни несправедливо низькі, бо металургійним компаніям Китаю не потрібно турбуватися про отримання прибутку, тому що китайський уряд їх дуже сильно субсидував.
They're not competing, cheating, cheating.
Вони не змагаються, вони займаються шахрайством, і ми бачимо збитки тут, в Америці.
And we've seen the damage here in America.
Байден пообіцяв протистояти нечесній китайській конкуренції, назвавши Пекін ксенофобським.
Back in the early 2000s.
Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь каже, звинувачення у ксенофобії є лицемірними з боку країни, яка, на його думку, має скасувати протекціоністські заходи проти Китаю.
中方想问一问，
Китай знає про відповідні повідомлення. Китай хотів би запитати: ви говорите про Китай чи про самі США?
Заходи Байдена проти китайської сталі доповнять тарифи, запроваджені його попередником Дональдом Трампом, який запровадив 25-відсотковий податок на певні види китайської сталі. У заяві для «Голосу Америки» представники штабу Трампа заявили, кампанія Байдена критикує ефективні тарифи президента Трампа щодо Китаю, тоді як Білий дім Байдена планує запровадити аналогічні тарифи. У штабі Трампа додали, командою Байдена керують або лицеміри, або люди, які не знають, що роблять. Однією з відмінностей у підході кандидатів є те, що Трамп ширше використовував мита для впливу на нові торгові угоди, каже Рейчел Зіємба, представниця Центру нової американської безпеки.
They were using tariffs partly as leverage for sort of resetting the trade side of things.
Вони використовували тарифи частково як важіль для перезавантаження торгового аспекту справи. Зараз адміністрація Байдена використовує тарифи, намагається зробити їх більш цільовими, але вони також використовують промислову політику та інші стимули, щоб спробувати заохотити виробництво у Сполучених Штатах, заохотити іноземні та американські компанії інвестувати у Сполучені Штати.
Now, the Biden administration, they're using tariffs, trying to target them, but they're also using industrial policy and other incentives to try to encourage U.S. production, to encourage foreign and American companies to invest in the United States.
Робітники сталеливарної промисловості Пенсильванії є важливим голосом у штаті, який може допомогти схилити результати виборів на користь будь-якого з кандидатів. Передвиборчий штаб Байдена випустив рекламний ролик за участю металурга з Пенсильванії Джоджо Берджеса.
Зараз ми маємо найбільш прихильного до американських робітників президента, ніж будь-коли в історії.
Дональда Трампа хвилює лише одна людина, і це Дональд Трамп.
Трамп агітував за голоси профспілок під час торішнього автомобільного страйку, кажучи працівникам, що правила адміністрації Байдена є зазіханням на їхні робочі місця.
Автомобільну промисловість вбивають, і немає значення, що ви отримаєте. Мені байдуже, що ви отримаєте в наступні 2, 3 чи 5 тижнів. Вони будуть закриватися і будуть виготовляти ці автомобілі в Китаї та в інших місцях.
Опитування NBC News, проведене раніше цього року, показало, що виборці, члени профспілок, надають перевагу Байдену, а не Трампу, але з меншим відривом, ніж на виборах 2020 року. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.
26 квітня Україна відзначає роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Чи може ядерна катастрофа повторитись тепер на Запорізькій атомній електростанції, яка вже понад 2 роки окупована російськими військами? Ці занепокоєння загострились в останні тижні на тлі заяв російської влади про нібито удари дронами, які запущені Києвом по станції. Українська влада відкинула звинувачення, а міжнародні експерти назвали це збройною дезінформацією Москви. В чому полягає найбільша загроза для ЗАЕС, дізнавалась Марія Прус.
За 2 роки окупації російські сили фактично перетворили Запорізьку АЕС, мирний ядерний об'єкт, на військову базу, розповідає Олег Коріков, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України.
Повідомлялось про факти мінування в межах промайданчиків, в межах периметра атомної електростанції. Значить, приміщення атомної електростанції окупанти використовують як укриття для зброї, вибухівки, військової техніки. Це також було неодноразово задокументовано експертами МАГАТЕ, які постійно перебувають на атомній електростанції.
Коріков, який починав свою кар'єру машиністом-обхідником на ЗАЕС, каже, зараз усі шість енергоблоків перебувають у стані холодного зупину. Це несе менші ризики в разі аварії на станції. Попри це, він називає ситуацію із безпеки на ЗАЕС значно деградованою.
В нас фактично зникло Каховське водосховище, яке раніше ми використовували для того, щоб забезпечити водопостачання на атомну електростанцію. В нас з 10 ліній електропередач, по яким транспортувалася електроенергія з Запорізької АЕС в Україну і навпаки, зараз з'єднаними залишаються лише дві лінії: 331 і одна 750.
Значить, і ми вже мали 8 подій, пов'язаних з повним знеструмленням Запорізької атомної електростанції, відключенням її від енергомережі із спрацьовуванням резервних дизельних електростанцій для того, щоб забезпечити відповідно безпечний стан ядерного палива.
Радіобіологиня Олена Перенюк досліджує безпеку АЕС. Вона каже, на Запорізькій атомній станції просто зараз непомітно розгортається катастрофа, порівняна із Чорнобилем і Фукусімою.
Так, немає викидів в навколишнє середовище, але це скоріш щаслива випадковість, скажімо так. Ми настільки звикли, що кожен день там порушуються всі можливі правила експлуатації атомних об'єктів, що ми просто, одним правилом більше, одним правилом менше, одним проступком більше, одним проступком менше. Але насправді це небезпека не тільки для України, це небезпека для всього світу.
Загалом для української енергосистеми Перенюк вважає ЗАЕС втраченою.
Ми втратили вже Запорізьку атомну станцію, тобто я не впевнена, що потрібно зробити для того, щоб вона знову почала генерувати електроенергію. Тому що ми не знаємо, що саме мінували росіяни. Я не думаю, що росіяни також прям добре пам'ятають, які саме вузли і агрегати вони мінували. І запустити цю атомну станцію без того, щоб перебрати її буквально по якимось маленьким-маленьким шматочкам і абсолютно точно впевнитись, що кожен вузол, кожен болтик є безпечним.
На її думку, найбільша небезпека може виникнути, якщо російські окупаційні сили, як вони самі заявляють, таки спробують запустити реактори для виробництва енергії.
Я в цьому сумніваюся, але якщо так, і якщо при цьому ця атомна станція, вона запуститься, тобто почне іти ланцюгова реакція і там щось станеться, катастрофа може бути страшенною. Плюс ми маємо ще не забувати, що там немає джерела охолодження. Тобто Каховське море пішло, і наразі пробурили кілька десятків скважин на території Запорізької атомної, і зі скважин води вистачає для того, щоб охолоджувати охолоджені реактори. Її не буде вистачати для того, щоб охолоджувати працюючі реактори.
Також Росія заявляє про нібито удари дронів по території ЗАЕС. Головне управління розвідки Міноборони вже заперечувало причетність України. А нещодавній звіт німецького Greenpeace засвідчив, що найімовірніше самі росіяни запускали ці безпілотники для провокації. Дослідниця Гарвардського університету Мар'яна Буджерин каже, безпосередньої небезпеки, що дрон зможе відразу спричинити якусь аварію, немає. Йдеться скоріше про дезінформаційну кампанію.
Останнім часом вийшло декілька звітів і ряд повідомлень про тортури, про катування, які відбувалися вже впродовж певного часу над працівниками, українськими працівниками ЗАЕС, там таки в Енергодарі, так і на ЗАЕС. Було поширено ще декілька повідомлень про те, що обладнання на ЗАЕС є зараз в дуже поганому стані. Мені здається, оця ескалація є для того, щоб росіяни могли відвернути увагу і тепер поставити Україну в позицію, коли на міжнародних майданчиках Україні треба захищатися від оцих звинувачень.
Однак Коріков каже, що виклику авторитету Україні як державі, що дотримується міжнародних правил безпеки атомних об'єктів, немає, адже Київ позбавлений можливості гарантувати безпеку на ЗАЕС. Натомість, каже він, під сумнівом саме авторитет міжнародних організацій, рішення яких ігноруються країною-агресором. МАГАТЕ регулярно публікує звіти про ситуацію на ЗАЕС, але там зазначають, що російські сили не дають інспекторам агенції доступу до багатьох приміщень і галерей енергоблоків.
Загалом вважається, що присутність МАГАТЕ і їхніх моніторів там, ну, це є позитивна річ, але всі ми знаємо також, що ця місія, вона є обмежена в тому, що вона може і коли вона може побачити. Ці експерти, вони пересуваються по станції тільки під наглядом росіян, так, особливо з певних спецслужб і так далі. Їхні перекладачі – це також росіяни, і ті люди, які їм дають або не дають доступ до того, що вони хочуть там побачити і перевірити.
Коріков пояснює, що керівництво МАГАТЕ у Відні перебуває під значним впливом Росії, зокрема через присутність у керівництві значної кількості російських громадян і продовження співпраці організації з Москвою. Це викликає сумніви у безсторонності агенції. Що ж до нинішньої ситуації на ЗАЕС, каже він, українська влада готується до будь-якого сценарію, включаючи радіаційну аварію.
Взагалі обсяг ядерного матеріалу, обсяг радіоактивних відходів, обсяг палива, значить, дуже великий і можливо на Запорізькій АЕС у тому стані, в якому вона зараз, от, з персоналом, з водопостачанням, з електричним споживанням, радіаційна аварія цілком можлива. І, скажімо так, варіанти її управляти її наслідками дуже обмежені, оскільки мілітаризована станція і, скажімо, головна ціль – це іменно воєнна база, а не безпечна експлуатація ядерної установки. То Ми не виключаємо жодних, скажімо так, подій.
Коріков каже, через те, що Україна позбавлена можливості гарантувати на ЗАЕС безпеку, у тому, аби не допустити аварії на найбільшій у Європі атомній електростанції, міжнародна спільнота змушена покладатись лише на присутніх там інспекторів МАГАТЕ. Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.
Минуло 38 років, відколи зайнявся четвертий реактор на Чорнобильській АЕС. Для більшості територія найгіршої ядерної катастрофи в історії людства – це зона відчудження. Але для когось і вона є домом. Більше розкаже Леся Бакалець.
У зоні відчуження можна почути, як звучить тиша. Діяльність людини тут майже повністю припинилась 38 років тому. Природа ж, навпаки, заповнила весь вільний простір.
Робота в Чорнобилі – це таке собі задоволення, як кажуть ті, хто приїжджає, але нас це влаштовує. Тобто тут тихо, спокійно.
Ліквідатор Володимир Вербицький називає зону відчуження просто «дім». Тут, у Прип'яті, пройшло його дитинство та юність. Він досі пам'ятає найшвидшу дорогу до будинку, де жив. Хоча розгледіти дев'ятиповерхівку за деревами спочатку непросто.
Перший поверх – це вікна якраз спальні, а на ту сторону виходив зал.
Попри постійну роботу в зоні, саме сюди Володимир приходить рідко.
Спогади про минуле, про молодість, вони краще, якщо дивитися фотографії тих часів, чим заходити в цю вже зруйновану, майже зруйновану квартиру.
Краєвиди міста, які вже давно стали сумнозвісними визитівками Прип'яті, для Володимира – особисті спогади. Ось парк атракціонів, який так і не запрацював. Тут колись була галявина, а не дерева. А цей готель не відзначався якісним сервісом.
Я бачу це кожен день. От. Люди, які це не бачать і бачать, наприклад, через 20 років, у них і тиск підвищується, і тут може закінчитися поганими речами різними. Бо тут молодість пройшла, вони в голові картинка ще тих часів залишилась, коли вони виїжджали.
Ніч на 26 квітня 1986 року Володимир пам'ятає погодинно.
Це був вихідний, і я на кухні просто дуже довго читав. І десь близько 3-4 години ночі прийшла посильна і сказала, що на станції щось скоїлось, і мені на завтра треба на роботу.
До станції, згадує Володимир, їх підвезли на автобусі. Масштаб катастрофи він побачив ще з вікна.
Побачили, що нема реактора, просто розвал реакторної шахти.
Для фахівців це, я ж кажу, це катастрофічно.
Тоді Володимир працював дефектоскопістом, і у перший час його послуги на станції були не потрібні, тому він зміг зібрати дружину та сина в евакуацію.
Ми не забирали нічого, крім дитячої одежі. Ну, дитячу одежу ми заворачували в декілька кульків, там, те саме. Для себе ми взяли тільки переодеться. Сказали, що там дня два-три. Один раз ще в кінці року, вже після того, як побудували саркофаг, дозволили забрати там, наприклад, фотографії сімейні. От ми забирали. Я вивозив книжки. У мене було там десь їх там близько 500. Тобто оце вивозили. Ми не брали ні вілки, ні ложки, ні тарілки, ну нічого взагалі. Тобто мебель, безумовно, не брав ніхто, бо це не можна було везти. Бо ми автобусом приїхали, автобусом ми їхали.
На станцію Володимир повернувся того ж травня і залишився ще на рік, а потім перейшов працювати у зону відчуження, яку тоді вже визначили в 30 кілометрах навколо ЧАЕС.
Ми максимально намагаємося убезпечити зону відчудження. Ми не трогаємо природу, хай вона долає це своїми силами, і це відбувається.
Але навіть після майже 4 десятків років дозиметр у зоні постійно попереджає про невидиму небезпеку.
Ну, 137 или 142 микрорентгена – это, ну, в 5 раз выше, чем дозволено для України.
У зоні відчуження в місті Чорнобиль Володимир пережив і другу евакуацію вже 24 лютого 2022-го. Напередодні у нього закінчилась 15-денна вахта, і зранку він з дружиною збирався їхати додому у Київ. На сирену подружжя спочатку не звернуло уваги.
Коли було страшніше, 26 квітня чи 24 лютого?
24 лютого.
Чого?
Ну, бо ми розуміли, що тоді ми розуміли, що ми втратили станцію і місто, а тут ми втрачаємо державу.
Володимир з дружиною встигли виїхати, а от Людмила Козак – ні. Вона в той ранок була на самій станції, яку практично відразу окупували.
Ми не могли зрозуміти взагалі, що відбувається, тому що появилося дуже багато техніки, техніки важкої, і чорних чоловічків ставало досить багато-багато. За 2 години нам сказали, що ми захоплені в полон.
Людмила Козак потрапила в Чорнобильську зону ще дитиною. Після аварії її батьки зі Львова приїхали сюди ліквідаторами.
Ну, їх з заводу сказали, хто поїде, хто бажає. Ну і батько і мати погодилися і приїхали сюди. І так розпочалося наше чорнобильське життя.
24 лютого у Людмили також мав бути кінець зміни. Натомість вона провела на станції додаткових 20 днів в одній кімнаті з трьома колегами.
Нам дозволяли вийти 3 рази по півгодини. Це була їдальня, це був медогляд і це був душ. У нас був свій такий графік, можна сказати, по 3 години працюємо, 3 години на відпочинок, бо очі боліли сильно, і 3 години на сон.
Все.
Від утоми працівники втрачали свідомість, але продовжували працювати, каже Людмила. В той час російські солдати використовували станцію як базу відпочинку.
Вони самі так казали. Це наша санаторій, база відпочинку. Бомбити тут не будуть, а відпочити можна класно. Дозу ми вибрали дуже швидко. Ну, а що робити? Хто буде працювати? Все рівно потрібно було працювати. Так намагалися не пускати людей в ті зони як можна менше, тільки бистренько щось зробив, швиденько і все, і щоб більше туди не ходив.
Російські солдати, каже Людмила, на заборони у зоні не реагували. Рили окопи в рудому радіоактивному лісі, їли місцевих тварин.
То вони лося якогось зіб'ють. Так само козу жарили, теж день народження в них там було, святкували. Ну,
Стандартна зміна Людмили – 12 годин. Тоді, під час окупації, вона провела на роботі 600. Потім їх випустили зі станції, на заміну приїхали інші працівники ЧАЕС.
ми залишилися там, ну так вийшло. Ми попали в полон. А коли ти добровільно йдеш в полон, це просто герої.
Росіяни залишили станцію 3 квітня. Людмила повернулась на роботу за 3 місяці, попри протести рідних.
Цікаво було. От перше приїхати цікаво. Дивишся, воно все поломане, все таке пограблене, все страшне таке. І знов таки, коли приїхали сюди, коли ми виїжджали, тут народу було дуже багато. Стільки багато, що в нас ніколи так багато на станції народу не було. І коли приїхала, тут
На цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі.